І війна з Китаєм не є ні близькою, ні неминучою, незважаючи на стрімку напруженість ситуації в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на безпековому форумі у Сінгапурі. Напередодні у кулуарах саміту він зустрівся із китайським міністром оборони Дун Цюнем. І це стало першим контактом між очільниками оборонних відомств країн після тривалої паузи в комунікаціях. Вона відбулася у 2022 році після візиту тодішньої спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі в Тайвань. Міністр оборони США не розповів деталі розмови, але підкреслив важливість двостороннього спілкування для уникнення прорахунків і непорозумінь, які можуть вийти з-під контролю. І далі щодо саміту, який має відбутися вже цього місяця. Росія зараз намагається зірвати глобальний саміт миру у Швейцарії, погрожуючи державам блокадою продукції. Ну а деякі держави допомагають Російській Федерації у зриві цього саміту. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. І, за його словами, це підтвердили 106 країн світу. Виявилося, що росіяни їздять світом, погрожуючи країнам блокадою харчової продукції, агропродукції і також хімічних товарів. Окрім того, Кремль буде занижувати ціни на енергетику, щоб змусити лідерів Європи та світу відмовитися від участі у саміті миру.